Всім доброго вечора, друзі. Мене звати Валентина, я з півдня України. Мій канал називається «Попробуй сделать». Все я ніяк не можу українську назву придумати цьому каналу. Але, ну, потрібно якось це зробити обов'язково. Зараз ми знаходимося у сина мого і невістки. Ми приїхали масаж з чоловіком робити тут. У мене невістка займається масажем. Ви знаєте, вона зробила мені один масаж. Ну, таке враження, що вона мені диски на место поставила. Мені так добре, у мене спина не боліла, я цілу ніч спала. Супер. Ніколи не думала, що така тендітна дівчина і такі має силу в руках, і так вона мені гарно зробила цей масаж, що мені професіональні масажисти в Хмельнику в санаторії таке не могли зробити. Дуже мені сподобалося. Ну, чекаємо. Поїхали, забрали меблі. І будемо, хто на каналі за мною, і ми перетягнули меблі старі, тому що за ті меблі нам кошти єлі віддали, ви знаєте, ви бачили це на каналі у мене, то ми перетягнули старі, старі меблі і привезли вже їх додому. Сьогодні син приїхав наш, і ми трошки посидимо. Невістка качку запікає в духовці. А я в неї зараз ще одна людина на масажі, то ми приїхали трошки раніше. Ну, а зараз подивіться, чим я займалася цілий день сьогодні. Ми хряка покастрірували сьогодні, слава Богу, вже якось такий тягар з серця знявся, тому що вже дуже багато він їв і багато кормів уходило. Світло виключають. Сьогодні цілу ніч було світло, а потім днем дали аж 12:30, і зараз виключать. Ну, на 2-3 години дають, більше не дають світло. Привикаємо вже до всього. Котел, як я вам показувала, покажу, ми топимо спочатку брикетами, дровами, потім включається світло, переходимо на скважину. Ну, так і живемо. І так і всі люди виживають, як то говориться, приспосаблюються до всього, як можуть. У нас знову нема світла, я вже одмасажирувалась, а тепер ось чоловікові ножки масажирують.
Щоб легше було в комору спускатися за чаркою горілки.
Придурок. Тут, бачите, ось шведська стінка в них все, як положено.
Ваня, забирай. Очки не трогай.
Бачите, що витворяють каскадьори.
Теперь ты меня не достанешь.
Скільки масаж ти будеш робити?
Дать по башке.
20-25 минут. До полчаса.
До полчаса.
Я достану.
Там просто петушок вкусний, <laughs> запечений.
Сейчас, подожди.
Ой.
Мама вообще... А как ты сказала? Мне показалось, она мне сказала: оставь меня.
Ну так больно було, капець.
А ти прикинь, я з нею 12 год живу.
Чи вона з тобою 24?
Ні хрена, тоді я 36 знаю.
Побалакали. Ми, друзі, вчора покастрірували нашого рябчика. І тепер він уже в нас рябуха два вуха. Да? Рябчик? Не подобається тобі це діло, мені теж не подобається, але виходу не було. У нас зерно корма тають, то ми бачимо, що ми більше його і не викормимо, і він вже за 200 кілограмів, і його вже погано беруть, тому що свиноматки зараз ще маленькі, а він уже великий. Що ти? Потягайся, в тебе зарядка. Ранішня зарядка, молодець, молодець. Нам нема коли зробити, а ти робиш зарядку. Молодець, Рябчик. Ну тобі ж нема що робити. Лежиш, поїв та й лежиш. А що ти сьогодні геть не їв нічого, диви? Все в корма все лежить. І сироватка в кориті. Ти хворієш поки, да? Ну да. Бач, ти за мною навіть не розмовляєш. Ну, пробач, так вийшло. Ой. А я вчора, друзі, не загрузила відео, тому що в нас світла дали на 3 години в сутки з 10 до 13 години, і потім не включили. Включили вже аж в 10 годин, але було світло цілу ніч. Тепер вони роблять, щоб ми вже і вночі працювали. Ого, до чого до це дойде, незрозуміло. Друзі, сьогодні хочу вам показати, чим я мию паласи свої. Ось бачите, є ось такі грязні п'ятна.
Я поливаю квіти, буває, господи, забула, як воно називається, це добриво, і капелька десь попаде, потім я його замиваю, але от бачите, воно не вимивається, жовті п'ятна. І я вирішила щось наколотити. Ну, наколотила. Дивіться, як воно гарно працює. Дивіться, п'ятно. Бачите? Воно зразу зробить білим. Хотіли здати на мойку їх, але зараз вже така дощова погода, і я вирішила, їх буду мити сама. Що зробила? Ось такий тазик. Поставила 1 столову ложку таку з горкою обичної соди харчової і погасила її уксусом, ну, оцетом. 3 ложки столові я влила, прямо в тазику. Потім додала літр кип'ятка. Потім додала жидкого порошку. Ну, можна, напевно, і такий порошок, я не знаю. У мене був жидкий, то я додала жидкий. Жидкий порошок додала, ну, грам 100. І додала ще літр простої води кімнатної температури. І ось така суміш у мене вийшла. І зараз я буду мити цей палас, ковер, що це таке на землі, Бог його знає. Ну, ось так хочу я його вимити. Може, комусь знадобиться такий. Здавати зараз при такій погоді, щоб його помили на мойці, то це, по-перше, світла немає, невідомо, коли вони його помиють, і вдруге, коли воно висохне. А вдома це вже вдома. Сам собі і зараз коштує метр щось дуже дорого. Ну так, може, комусь знадобиться бюджетний варіант. Ось уже скільки ми капусти звезли. Ми, чоловік із хлопцем, звезли стільки капусти. Але вона м'яка, недозрівша. Ну, яка буде, таку будемо їсти, таку будемо продавати. Щось на ЗСУ віддасться. Яка лучша головка, то так і буде. Я вам, друзі, ще хочу показати. У мене... Ага, чоловік аж туди поставив. Дивіться. Я перший раз в житті почеренкувала свої гортензії, ви бачите? Майже всі прийнялись.
Ні, ось ця не прийнялась. Цю витягую, бачите, ця не прийнялась ось. А так всі з бруньками, все гарно. Будемо чекати до весни, побачимо, що з них вийде. Сьогодні, друзі, у нас такий гарний день, без дощу, то прийшов нам хлопець, ну, хлопець, чоловік, прийшов нам допомогти вивезти капусту. Машина не може заїхати, тому що розкидали цей навоз. Ось бачите, зрізають вони її. Сусіди вже, слава Богу, вирвали з корінням сині, вже в них порядочок там. А я зараз піду, буду рвати травичку. Тут трава така гарнюча, дивіться, яка гарненька травичка. Ото лакомство буде курочкам та качечкам. Я думала, і не зав'яжеться капуста, але зав'язала, слава Богу, чи багатенько. Але є де яка така м'якувата, нічого страшного.